Є знижки на Linex Forte 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Ранкова канапка у сніданку нарешті, бо вже зголодніли. Якщо прокинулись рано, прокинулись ви рано, то вже, в принципі, час якось підживитись зранку. День насичений, понеділок, врешті-решт. Ми робимо канапку завжди поживною, але щоб її легко було готувати. Подивіться, от хлібини готові фактично для цього всього. Я роблю начинку. Все дуже просто. Знаєте, щоб вона була і структурованою, ну, як начинка, щоб її легко було як начинку використовувати, і щоб вона була поживна. А поживна – це що? Ну, звичайно, в наших традиційних історіях і головах це м'ясо. Тому я зараз м'ясо вам запропоную додати, але це може бути будь-що насправді. Так, це я викидаю. Дивіться, трошки, щоб не було занадто густа начинка, я прям не все м'ясо, я трошки шинки. От буквально там скільки там, от так хай буде, та? Так, сир. От зелені я б не жалів, бо хоча зелень теж робить насправді. Та показуйте рецепт, хай люди бачать паралельно, що мені оголошувати рецепт. Так, сіль, перець, сіль, перець. Так, і дивіться, всього не треба прям супер занадто багато, та? Тому що вона буде занадто густою, і це не ок. Та? Це не ок. От, зелень бажано дрібно, отак от руками, знову ж таки кажу руками, мені хтось казав, що от він навіть руками зелень дрібнить. Типу, це як не гарно, не красиво. У мене багато проблем, особливо на кухні, але я вам скажу чесно, що це насправді цим я пишаюсь.
Слухай, мені здається, глядачі вже звикли. Ну, по-перше, це не, знаєш, це не лише твій лайфхак, так роблять багато шеф-кухарів.
Ну, я ж тобі кажу, та.
Тому, слухайте, я думаю, що тут уже претензій точно ніяких бути не може.
Перемішуємо. Слухайте, я, до речі, дуже багато бачив на Discovery прикольних фільмів про кухарів, які насправді до цього ставляться як до життя, насправді. І от все, що можна робити руками, чистими, головне, вони роблять. І це енергія так передається, все на світі. Тепер, дивіться. Так, Саша ще з нами, до речі, роблю три. Так, я от так спробую зараз красиво вирізати серцевинку хлібини. Хлібини. От. Ви зрозуміли логіку. Отут у нас буде і начинка для нашої канапки. Так? Я в дитинстві таке б їв би. Так. Так, я думаю, що на пательню у нас може не одразу все поміститься, але Бог з ним. Хоча спробуємо помістити. Так.
Це вирізаємо.
Два шматочки, мабуть, так ляже.
А ти знаєш, я думаю, що і третій теж.
Так? Третій поміститься?
Так, я думаю, що ми зараз так всі не посваряться.
Слухай, до нас тут запитують, дехто з глядачів переглядає ваші коментарі, питають, а яке сьогодні слово дня було?
Ану.
Хтось пропустив з самого ранку. Ми вас запитували, що таке габльота.
Ану, нагадай, я теж забув, до речі.
І от багато хто вже пише свої коментарі, хтось пише, що це скляна стіна.
Ага.
Хтось пише, що габльота, якщо не помиляюся, це шафа або стенд в музеї, який використовується для експонатів. Отакі, власне, є варіанти. Давайте, долучайтеся. Слово загадку ми вам нагадали, тому пишіть, будь ласка, будемо разом з вами. Ось хтось пише, що це вітрина, наприклад. Ну і багато хто ділиться з нами також і погодою.
Будь ласка.
В кого туман, в кого дощ зранку, а в кого навпаки, знаєш, спокійно.
А туман, до речі, по всій Україні зараз, да? Плюс-мінус.
Ну, майже, майже.
Майже.
Так.
Бач, Нелю, дивись, я зараз просто оці отвори. Ну, це логічно, я розумію, що, в принципі, всі все здогадались, але разом з тим.
Клас.
Просто накладаю цей, як його називають, начинку. Все.
Ну, тепер воно має просмажитись.
Супер багато не треба, бо воно, да, воно тоді не посмажиться. Хай смажиться.
Так, давайте, друзі, ми його залишимо буквально на декілька хвилин. Наші понеділкові канапки, вони просмажаться. А вам поки що пропонуємо подивитися наші сніданки в мистецтві. Ми сьогодні будемо знайомитися з картиною французького художника Поля Сіньяка. Він творив у стилі пуантилізм. От, власне, що це за стиль, зараз розберемося.
Будь ласка.
Ну і чим унікальний саме його сніданок, його картина.
Пуантилізм.
Пуантилізм, так.
Пуантилізм, будь ласка, увага.
Поїхали.
Отак. Практично все готове. Бачите, як все просто, швидко. Я думаю, що вже і з тої сторони теж підсмажилось. Да, супер. О, ну все.
І сир розплавився.
Нельок, свято. Свято на нашій вулиці. Так, все.
У нас три канапочки. Ми одну для Олександра Чайки приготували і дві для нас. Але я пропоную зробити ось так.
Одразу анонсую сюрприз. Саша так сором'язливо сказав про свою студію, насправді. Я думаю, що ми щось зробимо і покажемо, як це відбувається зсередини. Окрема якась історія. Зараз обміняємося контактами і студії, і всього на світі. Тому чекайте, це реально...
Чекайте, буде ще продовження.
Так, чекай, а де ти ніж взяла?
Ось тут, тримай, будь ласка.
Молодець. Просто там такі інші ножі.
Так, поїхали.
Так, пробуємо. Пробуємо. Пробуємо.
Ой, така хрустка скоринка, воно підсмажилось на олійці.
Хрустка. А хто готував? Хто готував? Колега твій?
Смачно, друзі, смачно, швидко, легко і просто готується.
Як в дитинстві.
Спробуйте.
Як в дитинстві, клас. Смачного. І так ножем, так смачного.